Всім привіт! Сьогодні я збираю дитину в магазин. Ось така вона. Отакі штанішки я їй вдіну. І ось таку кофточку. І ще під низ холодну. Якщо вона на тебе налізе, бо мені то придеться брати три резинки, я в мене тільки дві. Де в мене резиночка? Резиночка. О, нашла. Така. Не знаю, звідки в мене оце взялась. Давай вдягатись, доня. Я забула, ти ж спиш. Сонно вдягаю, бачите? Важко. Ти. Зараз розбужу, якщо не вдінешся. І ще її за... Це я задом наперед вділа. Почекайте, що я задом реально наперед вділа тобі. Я її, походу, задом наперед вділа. Підкажіть, якщо тут є отака бумага, але пуговички мають бути спереду гарніше, бо ззаді так буде нога, а спереду. Боже, я дуже не знаю, може їй не вдягати кофту. Я й мерзне може. Вдіну тебе вже не біси. Вдягаю, вдягаю я вже тебе. Зараз вже роблю пуговички і резиночки в мільярд стягаю. Ще й шарфа зараз тобі ще натягну потім. Бачите, я ще сама не привділась в домашньому, а її першу вдягаю, того що їй саме довше вдягати. Вона поки поїсть, це мільярд років пройде. О, ось така кофточка. Зараз покажу вам. Ось така вона. Вона на мене в дитинстві підійшла, але як сказати, я вже не отака маленька, то вона на мене не підходить. Пу-пу-пу-пу-пу. Будеш без кофти. Пу-пу-пу. Чи будеш в кофті? Я даже не знаю. Може, вийти потім на балкон попробувати, яка тут погоду.
Ложимо це сюди. О, а підкажіть мені, будь ласка. Може, її під низ діти теж таку на повічках просто тоненько. Вдіну. Тобі я вже вдіну. Боже. Не зламала. Донечка, а ви знали, що дитина в мене сама багата в кофтах? Я їй стільки кофт накупляла, думала, вона їх буде кожен день носити. І як виявилось, вона одну носить кожен день. Не хоче носити кожен день різну. Я ж знаю, що в садочок не треба носити кожен день весь рік те й саме. Дитина, ось я ходила в садочок 2 дня в одному самому тільки пристав. І то, і потім після садочка перевдягалась. Тобі я теж так кажу, що робила. Не зробиш так получше. Такс. Так, матрас. Застібуємо. Тут такі гудзики, гудзики. Дивні. Їх тут еле можна в палець дитинині. Вони навіть менші, ніж дитининий палець. Зараз покажу, які. Я знаю, дитина, тобі ця кофта дуже подобається, але вона, напевно, ми її викинемо. Бо ти її ніколи не вдягнеш. Тільки коли немає, тільки коли дуже холодно, <clears throat> під низ одягаєш. Ну, я вам чесно кажу, на літо її підійде як плаття. Ось дивіться, які пуговички. Ось такі от. Такі маленькі, маленькі. Поправляю. Піднімаю руки вгору. Clap your hands. І вдягаю. А що я clap your hands роблю? Того, що ти перший раз в житті цю кофту.
Так, дивимося. Тобі ще в подгузник вдіть. Фу. Ти тут перед зад я. I don't know. Фу. Нащо я тобі вже кофту вділа? Боже мій. Як воно? Представте, як я сплю ночі. Мені ще в 7 ранку вставати потім на роботу, а ще й дитину вдіть, щоб повести в садик. Я не знаю. Як це буде? Скільки це часу, ви думаєте, буде займати? 3 години, звісно. Закручу кофточку. Да, я не виглядаю не дуже. Нормально? Нормально, але це буде під низом. То мені дитина по барабану. По барабану. Де тут перед зад? Поняла? Ненавиджу я тії штаниці. Ноги не влазять. Лосіну вдягати я її не буду. Щоб замерзала мені. Давай. Давай. Отак. Біля менш де резинка. Дитина, де ти діла резинки? Що в тебе питаю, бо чиї резинки? Твої. А хто їх купляв? Я. А резинки мають бути в кого? Звісно, що у тебе. До речі, може тобі не... Ні, не доставить. Ні, я не буду тобі підказувати. Просто отак. Дитина, ти ще зараз в туалет, поки півгодини сходиш, боже. Представте, як я живу з цією дитиною. З нею заснути даже нереально.
Хотіла б дитину таку на один день неслухняну. Це вона просто так пару днів стала на тиждень хоча б слухняна. Бо я її просила. Бо я їй як розказала, що якщо нічого не будеш слухатись, то Санта Клаус тобі нічого не принесе. А мамі гору принесе. Ура! Кофточка. Підтяг ручку. Тепер таку. Вона мені дуже подобається. Я її обожнюю, особливо оцю. І тут така вона тепла дуже. І під низ на літо, якщо дуже по-літньому холодно, то вона мене рятує. Тобто дитину рятує, а не мене. Бо не я її ношу, а дитина. Так, два, три. І остання. Давай. Лягаус. Руки піднімаус. Блін. Як це? І так. Якось так. Вдіть. Треба. О. Такс. Що тобі потім дати такого поїсти, поки я буду збиратись? О, молоко налью, будеш їсти. О, блін. Я тобі занадто сильно закрутила. До побачення, всім гарного дня!